Добрий день, друзі! У нас сьогодні неймовірно легкий, пухкий салат. Приготуємо такий салат, як ось ці кульбабки. Пишного, легкого, а смачного. І так нарізали ми вже огірків і зеленої цибульки. Ще на городі нарвали листового салату і окропчику. Подрібнемо все у салат. Дрібнемо листовий салат. І теж додаємо його в чашу. Ось так. А де ми цього салату взяли? Де окропчику нарвали? На нашому городі. Ще молоденькі, та зараз покажемо, яка нас зелень росте вже. Ось де наш листовий салат росте. Ще й редиски вирвемо. Вирвали кілька редиски, а тут ще в нас росте одеський кучерявий салат. Ще кілька листочків вирвемо. Подрібнили салату і відразу вже цей салат поперчимо і посолимо. Нехай сіль розчиняється і перчик розходиться по всій зелені. Так, будемо редиску нарізати. Подрібнили салат, додаємо в чашу. Ось так. О, соловей заспівав. Додали свіжого кропу і нарізали ще варене яйце та одного малесенького печеного бурячка. І теж додаємо все до салату.
Продовжуємо слухати солов'я. Все змішали, перемішали і за бажанням додаємо чи олії, чи майонезу. Ах, комари! А ми додаємо сметанку. Ах, смачний салат! Ах, смакота! Ось який салат!